Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посуди водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стало вином, а не знаючи, звідки воно взялося. Знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються, гірше. Ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні увірували в нього. Христос воскрес! Сьогоднішнє Євангеліє варто би було розділити на такі три основні частини, оскільки розбирати його ціле є досить і досить багато. Перше – це є звернути увагу на Пречисту Діву Марію. Якщо подивитися, Пречиста Діва Марія не просто так є на цьому весіллі, але вона є та, яку слухають слуги і роблять те, що вона каже. Це можливо тільки при одній єдиній умові. Вона є господиня цього весілля. І це дуже багато говорить про Пресвяту Діву Марію. На весілля призначають господиню лише ту, яка вміє все довести до ладу, яка добре вміє готувати. Тобто це є господиня на всі руки, як кажуть у нашому українському народі. Другий важливий момент – вона вміє зауважувати всі деталі, які відбуваються на цьому весіллі. І не просто зауважувати, але вона переживає за цих молодих. І коли виникає якась певна проблема, Вона звертається до Ісуса Христа. Повторюю, якщо є якась проблема, Марія звертається до Ісуса Христа. Це досить важливий момент, який варто нам собі запам'ятати. Вона не розуміє, як Христос має направити цю ситуацію. Що Він зробить, як Він зробить. Її це вже не цікавить. Але вона знає, 100% Він це направить. І не помиляється, як ми знаємо. Тепер варто би звернути на той увагу момент, який дуже часто люди кажуть, ріже по вухах. Жінко, ще не прийшла моя година. Якось так виглядає, не дуже гарно Ісус відповів своїй мамі. Але ми забуваємо один дуже важливий нюанс. Ісус Христос є Син Божий. І Він є той, який показує, як закон треба виконувати в ідеалі. Тому виявити неповагу до своєї мами він просто цього зробити не може. Тому розберемося. Єврейською слово «жінко» «гумой» це є не просто ознака як жінку, але це є певний титул. Наприклад, подібно імператор Августин звертався до Клеопатри «гумой». Це є вияв найбільшої пошани, яку чоловік може вділити жінці. І коли ми тоді починаємо розуміти це звернення як жінку Ісуса Христа до Марії, то розуміємо, що все є в порядку. Ісус виявляє мамі пошану. Проте зауважує, ще не прийшла моя година. Ще Отець не сказав мені діяти, творити чуда і прославитися. Проте Марія, як ми зазначали, звертається з усіма проблемами до Ісуса. Ну не може Ісус не послухати маму. Адже сказано «шануй». Ісус виконує цю заповідь, виконує її в ідеалі. Знаємо, що згідно приписів єврейських має бути ці посудини для очищення, омивання ніг, омивання рук. І руки вмивалися не тільки перед їдою, але в часу після певних страв. Тому води треба було багато. Якщо подивитися за цими підрахунками міри цих посудин, то приблизно виходить за сучасними мірками одна посудина вміщала від 100 літрів і трошки більше. 6 посудин. Це майже 600-700 літрів доброго вина. Ви уявляєте собі Кану Галилейську, невеличке маленьке село, і на це село 600 літрів вина.
Та там не тиждень святкувати треба було. Та там на цілий місяць би стало. І це є свідчення про Ісуса Христа. Звернімо увагу, Ісус Христос є на бенкеті, на весіллі. Він перебуває з цими гостями. Він себе добре почуває на весіллі. Тому я би хотів звернутися до тих, що кажуть, не можна сміятися, то є гріх. А я? На весіллі що роблять? Чи не радіють? Ісус там був. Тому радіти – це є нормально, це є добре. Другий важливий момент, який говорить про Ісуса Христа. Це є звичайний простий сільський будинок. Звичайні прості люди, де Христос з ними перебуває разом. З ними разом радіє, разом святкує це свято цих двох душ, які створили таїнство подружжя. І третій би можна було сказати такий важливий момент. Коли на весіллі забракло вина, це означало, що це подружжя дуже-дуже би знеславилося. Христос не може допустити, щоб подружжя знеславилося. Тому творить це чудо. Зверніть увагу, перше чудо, яке Ісус Христос створив, Він створив для подружжя. Тим самим показуючи, наскільки цінним є таїнство подружжя. Він вислуховує маму, яка просить за це подружжя. Марія і Христос вболівають за таїнство подружжя. Вони вболівають за ці проблеми буденні, які виникли в цих людей. Тому сьогоднішнє Євангелія є досить цікавою промовистою для кожного з нас. Пречиста Діва Марія бачить і знає, і вміє попіклуватись. Ісус Христос вміє вирішити будь-яку проблему. Навіть Марія не догадується як, але вона знає, Він це зробить. То скільки більше, будучи тепер в небі, з Отцем у своїй славі, Він може чинити, коли все є у Його ніг. То чи Він не почує наші прохання? То чи Він їх не може вирішити так само, як вирішив цю проблему з вином? Скільки більше може цього зробити?
Тому варто нам повчитися від Пречистої Діви Марії. Якщо якісь проблеми, знати, до кого конкретно звернутися. І не перейматися, як це вирішиться. Ісус знає, як це зробити. І Він це зробить. І третій важливий нюанс. Для Марії і для Ісуса немає чужої проблеми. Тому що той, хто любить, не може залишитися осторонь. Він завжди йде на поміч. Христос воскресе!